Доброго дня, я з України. Сьогодні 21 січня, ще стоїть в нас ялиночка, але вона у нас завжди довго стоїть, навіть коли вона у нас була свіжа, жива, вона все одно у нас досить довго стоїть. Нам подобається відчуття свята, а зараз вона в нас штучна, тому взагалі дуже охайно виглядає. Лакусик я завжди лежить, відпочиває. Ну, а я сьогодні буду займатися прибиранням. Буде таке мотиваційне відео на прибирання після свят. Тому що і свята вже минули, і город вже починаємо з вами сіяти, розсадою займатися, але хатні справи нікуди не діваються, і це потрібно робити, як будь-яка жінка, також буду сьогодні прибирати. Починаю зі своєї спальні, застеляю ліжко, викладаю подушки, вже вам розказувала, що зробила кілька додаткових подушок, щоб було гарно і затишно. Я люблю, коли подушок багато на кроваті лежить. З одного і з іншого боку. Також ми вже в нашу спальню докупили тумбочки ще в комплект до комоду, і вже, можна так сказати, наша спальня повністю готова, тільки залишилось повісити дзеркало над комодом. Але поки що ми ніяк його не придбаємо, тому що ми хочемо таке величеньке, як у нас є, висить в ванній кімнаті, а поки його немає в наявності. Ванну кімнату і туалет вже помила, коридор вже помила, зараз тільки трішечки приберу в кімнатах і потім донька буде пилососити. У нас обов'язки розподілені, скажімо так. Я прибираю в кімнатах, в кухні, а донька пилососить. Все, кімнату вже прибрала. Ось так охайно все виглядає. Трішечки ще повитираю пиль з комоду і з тумбочок. Ще хотілося б мені на тумбочки поставити світильники. Ну, це побачимо, бо такі бачила, які би мені сподобались. На підвіконні стоїть різдвяник. Ось так сильно я його обрізала після квітнення і зараз навіть винесу його на балкон, нехай вже там стоїть. Він за літо досить гарно наростає. Також вкорінюються черенки пеларгонії і також стоїть посіяна селера. Сьогодні у нас ось така погода. На тому тижні кілька днів все тануло, потім лив дуже сильний дощ, а потім в ніч на суботу приморозило і знову з'явився сніжочок. Прибираємо тумбочки, прибираю всі шухлядки, щоб вже було все охайно і все чистенько. Один раз зробив все якісно, і тоді навіть в кімнатах, в квартирі з'являється таке відчуття і такий аромат чистоти.
Так само прибираю і на своєму комоді. Скрізь розкладені іграшки лакусьові, <laughs> начебто маленька дитина. Там м'ячики, там якісь мотузочки, там якісь кісточки такі, якими він грається, які жувальні йому подобаються. А ось це хочу вам показати такого гарного гарбузика. Дуже люблю всілякі такі штучки. Це робила моя знайома сама, дуже гарно, мені дуже подобається настільки тонка робота. Бачите, тут є ще ліхтарик, так ввечері вімкнути, дуже затишно виглядає. Він має зарядний пристрій, тобто, коли вже сіла батарейка, просто заряджаєте звичайною зарядкою від телефону і все, і можна далі ним користуватися. У всіх шухлядках буде чистота, красота і порядочок. Перейшла у кімнату доньки, також в неї прибираю. Їй, до речі, також придбали тумбочку таку, як комод в неї, і також вже кімната завершена. Поки що над комодом в неї висить різдвяний віночок, ще не прибирали їх. Всі прикраси ще в нас новорічні залишились в квартирі, в кімнатах. Але потім віночок приберемо, придбаємо дзеркало і також буде вже кімната повністю готова. Ну, якісь декоративні речі, там картини або якісь фото, то вже будемо додавати в ході життя, так скажемо. Лакусік вже сюди перейшов, в компанію до доньки, спостерігає за прибиранням і взагалі він скрізь і завжди повинен бути в центрі уваги. Все, залишилось доньки попилисосити, і наші кімнати вже готові. Коридор також вже протерла, промила, і зараз буду переходити на кухню. Ось трішечки хочу вам показати, як організована в мене кухня. Ось таку окрему шухлядку виділила собі на якісь кулінарні речі, тобто якісь килимки, пергамент, фольгу, ну все, щоб було під рукою. Також люблю використовувати для круп різні баночки, різні ємності, щоб крупи не лежали в пакетиках, незручно ними користуватися, неохайно воно виглядає. А коли ось так стоять баночки або кошики, тоді так все зручно під рукою і гарно виглядає, навіть коли відкриті шухлядки. І все, протираю кухню, і буде в мене чистота і порядочок і на кухні також.
Все, кухня прибрана, чистенько все. Буквально 2 годинки, і ми разом все це прибрали, помили, пропилососили, витерли. Не пам'ятаю, показувала вам чи ні, який ми придбали стіл на кухню. Повністю такий, як у нас стільці. Стільці ми раніше придбали. Він ось такого білого кольору, але зазвичай я його прикриваю скатертиною. Напишіть, як вам більше подобається, зі скатертиною чи без. Мені здається, зі скатертиною більш затишно виходить. Зараз трішечки перепочину, вип'ю чашечку своєї улюбленої кави. Погода в нас на день змінюється кілька разів, то похмуро, то ось таке сонечко, а я стою і насолоджуюся кавою. Саме сьогодні прийшла мені посилочка від моєї улюбленої компанії кави 25 Coffee Roasters. Сьогодні я отримала каву лінійки Тафлер, Колумбія Наріно, кава з ароматом яблук, ягід, шоколаду та нотками цитрусів, смак з відтінками какао, яблук та цитрусовою кислинкою. Післясмак солодкий. Також в посилочці був ось такий сюрпризик, це наліпки, такі досить кумедні. Одну я вже собі використала в своєму записничку для саду і городу. Розкажу трішечки про цю компанію. Компанія має 40 кавових позицій з 13 країн світу. Вся кава дуже натуральна, смачна і ароматна. Також є кава без кофеїну, чай, смаколики та різні аксесуари. Кава свіжої обсмажки, роблять свіжий помел і замовлення від 350 гривень також буде безкоштовно. Можуть також відправляти посилочки в Польщу, Литву, Латвію, Румунію. Є особисті менеджери, які допоможуть вам підібрати каву на ваш смак, щоб ви отримали максимальне задоволення від свіжої, натуральної, ароматної кави всі похмурі зимові дні. Також компанія 25 Coffee Roasters активно допомагає ЗСУ, і якщо ви придбаєте підвішену каву, ви подаруєте її нашим захисникам. Також ця компанія опікується притулком для тварин, які постраждали від цієї страшної війни. Притулок цей знаходиться Посилання на сайт компанії 25 Coffee Roasters я залишу в описі під відео, так як і залишу промокод Стесенко25.
у Львові.
Якщо ви його назвете, ви отримуєте знижку 20%. Ця знижка діє впродовж місяця від дня виходу цього відео. Так, любі мої, прибирання зробили, кави попили, трішечки перепочили. І зараз вам пропоную приготувати смаколики, так як вихідний день, щось смачненьке для своєї родини. Я хочу зробити сьогодні сирне печіво гусячі лапки. Рецепт дуже старий, це ще рецепт з маминої книжечки з рецептами, я не знаю, йому, мабуть, років 20. Вже я собі переписала і будемо зараз робити. Але одну хвильку хочу вам сказати, як мало потрібно жінкам для того, щоб посміхнутися і бути задоволеними і щасливими. Придбала собі ось такий фартушок, дуже мені подобається. Скажіть, як вам?
Фартушок новенький є і вже задоволена. Ну що, почнемо готувати. Ну і так, як я вже сказала, рецепт дуже простий. Знадобиться нам одна пачка маргарину 250 грамів, 500 грамів сиру кисломолочного, можна перетерти його через сито, можна перетерти блендером, а можна взагалі нічого не робити, тоді трішечки будуть зустрічатися в цьому печиві грудочки. Ну, печіво, я думаю, що це всі знають. Також одне яйце, але це в мене яйця не домашні, в магазині досить дрібненькі, тому я взяла 2 яйця, дрібка солі, ванільний цукор. Так, борошно там написано в рецепті, скільки візьме тісто. Я пересіяла, обов'язково пересіюємо борошно 500 грамів і буду дивитися, скільки піде в тісто. І також пів чайної ложечки соди харчової, погашеної оцтом. Я беру свій яблучний оцет для того, щоб було більш натуральне. І тепер все просто складаємо і потім вже в останню мить будемо додавати борошно. Взагалі ніякої послідовності тут немає, написано просто все поєднати гарно, перетерти. Тісто повинно залишитися досить м'якеньке. Коли його приготуємо, складаємо у пакетик і прибираємо до холодильника. Яйця, дрібка солі для балансу смаку, ванілька, можна ванільний цукор, можна ванілін, можна ванільний екстракт, але мені подобається ось така марка ваніліну, саме завжди його беру. Маргарин також ніяк подрібнювати не потрібно, можна натерти на тертушці, але я просто поріжу шматочками, тому що знаю, що ми так робили завжди. Ну, печіво досить просте, то ми з сестрою постійно, коли були підлітками, його робили самі. Маму не напрягали, скажімо так. Просто ріжемо на шматочки і складаємо сюди. Зараз візьму виделку. Я думаю, що можна робити в такій самій послідовності, як ми робимо тісто пісочне, тобто перетерти маргарин з борошном спочатку. Зараз я вимірюю, скільки потрібно буде борошна, і потім вам скажу, і тоді ви зможете робити цю послідовність як пісочного тіста. В борошно додати маргарин, перем'яти його все руками в крихту, і потім вже додавати сир і всі інші інгредієнти. Якщо ще десь залишаться досить великі шматочки маргарину, все одно ми зараз руками будемо разом з борошном його перетирати і перетримо його, і гарно все буде. Так, і гасимо соду оцтом, гарно вимішую, не додаю розпушувача, роблю саме по тому рецепту, яким ми користувались постійно.
Яблучний оцет додасть ще такого приємного яблучного аромату. І тепер поступово додаємо борошно. Спочатку, щоб можна було вимісити лопаткою, а потім вже будемо руками. Додаю поступово, так як не знаю, скільки потрібно. Так, з мисочки переклала на листочок тісто, але зараз не потрібно його сильно вимішувати. Додала ще десь 150 грамів борошна, тобто взагалі вийшло у нас 650-700 грамів борошна. І зараз розділю навпіл цей шматочок і покладу в морозильну камеру хвилин на 15, півгодинки, щоб воно гарно застигло. Потім перший шматочок беремо і працюємо з ним, а той перекладаємо в холодильник, щоб він продовжував охолоджуватись. Ну, як все пісочне тісто, з ним краще працювати і потрібно працювати, щоб воно потім таке було слоїсте, хрумке після холодильнику. Ось так. Все, прибираю в пакетик і до морозилки. Трішечки охолодилося наше тісто. Залишила собі трішечки борошна, щоб припудрювати стіл. І будемо зараз його розкачувати. Розкачувати можна більш тоненько. Я так і буду робити, тому що в мене родина любить, коли воно таке підсмажене, хрумке, воно получиться більш підсушене. Можна також залишити більш товсте, тоді воно буде пухке і таке об'ємне. Приготувала деко духовки, поклала на нього пергамент. У мене ось такий багаторазовий, до речі, дуже вам його раджу. В минулому році придбала один отакий листочок, він коштує 80 гривень, якщо я не помиляюсь, це половинка від того листочка. І вже я на ньому, я навіть не можу сказати, скільки разів смажила. Його просто потім під водичкою миєте і використовуєте знову. Гарно висушили, прибрали у будь-який ящичок і все. Дуже м'якеньке тісто, сильно борошном його забивати не потрібно. Так, тепер беремо будь-яке коло, я беру ось таке кулінарне кільце в мене є, і робимо кружальця з тіста. Далі беремо кожне кружальце, ось так в тарілочку я насипала цукор, доторкаємось, повністю кладемо кружальце в цукор, потім тією стороною, де в нас цукор, складуємо навпіл, знову в цукор і знову тією стороною, де у нас цукор, навпіл.
І знову в цукор. І все. І тепер викладаємо на деко духовки. Дуже солодке воно не буде, тому що в тісто ми цукор зовсім не додавали. Можна до цього цукру додати ванільку ще, можна також додати сюди будь-які приправи, будь-які спеції, які ви полюбляєте у випічці. Можна додати корицю. Ось так. Дуже легке, але дуже смачне печиво. Ось таке смачне і ароматне домашнє печиво в мене получилося. Получилося 49 штучок. Моя родина вже скуштувала і сказали, що дуже смачно. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.